Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і запрошую провести сьогодні день разом. Я зараз виїжджаю з дому. Точніше, я вже в дорозі, але у нас якийсь такий повільний рух, тому що вночі вже був мінус. І, мабуть, всі з тієї нагоди їздять досить так обережно, що насправді добре. Ми вже якраз теж відвезли одну з машин на те, щоб замінити колеса вже на зимові, але я ще їду на літні. І їду зараз до Гданська, хочу там зустрітись із своєю знайомою, моєю менеджеркою з попередньої роботи. Маю віддати їй деякі речі і заодно поснідаємо з нею на гарнізоні. Я дуже люблю там один заклад, який називається Przystanek Garnizon. Там дуже смачні гофри подають на сніданок, тому ми там зараз якраз зустрічаємось. Хотіли вибрати кафе Мімоза, яке я теж дуже люблю на сніданки, але воно працює з дев'ятої, а Гарнізон з восьмої. Також в планах сьогодні поїхати до моєї Наталі, зробити нове нарощення вій. І якщо ви, до речі, з Гданська чи цих околиць, можете написати мені, і я вам пораджу. Вона реально супер-мега крута. Дуже її люблю. Ну і ще поміж цим у мене буде трохи часу, тому я планую забігти в свій улюблений торговий центр в Гданську. Планую подивитись вже якісь подарунки до свят, щоб потім в грудні не бігати, коли всюди буде максимум людей, величезні затори, черги в магазинах, важко буде вже щось знайти. Краще подбати про це е, завчасно. Слухайте, це як високий замок у Львові. Дорога така. Перший раз нею їду, кайф. Плюси їздити електричним автомобілем, те, що їх можна паркувати безкоштовно у нас в Гданськ, Гдиня, Сопот, тобто Труймясто, але це на міських паркінгах, тому коли я заїжджаю на якийсь приватний, треба обов'язково прослідкувати, щоб залишити квиток. Я інколи про це забуваю. От щойно якраз приїхала, тут всередині цього житлового комплексу паркінг платний, тому треба було видрукувати, але ще й не працював паркомат. Бігала, шукала поруч якийсь інший.
E, tak. Jakby wiem, że będą, ja wiem, wiem ogólnie, że będą w czwartek.
Угу.
Ja już to mam.
Цей комплекс мені дуже подобається. Тут стільки всього є, реально можна не виїжджати в місто. Один з моїх улюблених квіткових магазинів. До речі, цікавий факт. У польській мові слово гофр чоловічого роду, це він, а у нас це гофра, вона. Так от цей гофр, гофра дуже смачна, величезна порція. Єдине, що наступного разу я, мабуть, замовлю собі якусь таку, де буде більше соусу, щоб воно було таке мокріше, не таке сухе. Зараз мені ще треба знайти десь інпост е, пачкомат, щоб відправити посилочку, бо я продала футболочку свою одну на Vinted, тому зараз піду шукати, або може вже Може, вже біля форуму, як приїду туди на місці, десь відправлю, тому що тут я оплатила паркінг тільки до десятої. Краще не залишати вже машину, а мені не хочеться йти знову платити. Тут є ще один якийсь заклад зі сніданками, але я там ще не була, але запишу собі на наступний раз. Цей комплекс досить новий і досить дорогий за рахунок того, що він розміщений такий досить близько до центру. І Домі мені розповіла ще такий цікавий факт, що тут є підземні паркінги, але не лише для е, жителів, тобто ті, які вони собі викупили, а окремо є підземні паркінги просто для гостей е, житлового комплексу, що собі можеш в'їхати, залишити автомобіль, і там досить якісь такі е, доступні ціни на паркування, а перша година взагалі безкоштовна. В Гданську є декілька різних торгових центрів. Ось тут один із них – Галерія Балтицька. Але я хочу поїхати в форум, більше його люблю. І взагалі саме з цим торговим центром у мене пов'язана неприємна історія. Тому, мабуть, я його оминаю не тільки через, е, через список магазинів, які там є, і асортимент, а через е, мої спогади. Я там колись в'їхала машиною на паркінгу, так подерла трохи бік. І то мене завжди так, як згадую ту поїздку, ой. Але там реально дуже фатальний в'їзд на паркінг підземний, такі різкі повороти. В принципі, в'їзди на паркінг підземний зазвичай такі собі, не найприємніші. Тут ще один торговий центр Манхеттен. Там насправді немає майже ніяких магазинчиків цікавих, але збоку є кафешка гарна Айолі, і там бувають дуже класні акції на сніданок. Хоча, до речі, я згадала, що в Манхеттені підземний паркінг теж фатальний. Там такий в'їзд дуже різко вниз треба з'їхати, і коли ти виїжджаєш, треба дуже різко, відповідно, вгору заїхати. І треба дуже уважно дивитися, чи збоку перед тобою або за тобою нікого немає. Одним словом, підземні паркінги – це зазвичай суцільний стрес. Звичайно, чим більше у тебе водійського досвіду, тим це стає легше, тим менше на, на тебе якось справляють враження такі речі. Але все одно не дуже люблю в'їжджати на підземні паркінги. Їдемо вниз. Я спершу хочу відправити посилочку. Побачила, що тут десь є одразу пачкомат на вулиці. Піду його знайду. На другому поверсі форум Гданськ є фудкорт, і тут є львівські круасани. Уже невдовзі цю ялиночку засвітять. І, до речі, багато хто, хто приїжджає в Гданськ, думає, що головна ялинка міста стоїть саме тут біля форуму. Там, до речі, вже центральна частина міста. Е, і тут теж будуть різні будиночки, ярмарок довкола. Гарно буде атмосферно. Але поки ще гарбузовий вайб.
Я, до речі, купила минулого року декілька светриків ось такого формату. Дуже красива світла куртка. Вона такого приємного молочного кольору, тут є кишеньки. Це, напевно, не самий вдалий колір для мене, але... А останні рази, коли я заходила в Зару, там було таке, що попало, що я навіть не знаю, чи варто втратити на це час. В Zara Home є моя улюблена колекція. Gingerbread повертається. Завжди перед святами. Просто кайф, кайф, кайф. І я не планувала заходити в Half Price, але тут такі всякі милі штуки різдвяні. Боже, які подушечки. І дуже багато ось цих лускунчиків. Ось такі бомбочки-подушечки я бачила в Т К Макс такого ж розміру, але там вони коштували вісімдесят злотих, а тут сорок. І різні кольори. <laughs> Дивіться, які будиночки зимові, святкові для домашніх улюбленців. <laughs> По сто злотих, дев'яносто дев'ять. У мене на каналі нещодавно було нове відео з оглядом асортименту в магазинах Zara та Zara Home. І невдовзі очікуються нові, де буде огляд та примірка з Massimo Dutti та COS. В планах є ще декілька інших магазинів, які я теж дуже люблю. Але буду вдячна, якщо ви в коментарях напишете свої улюблені бренди, які ви зазвичай носите або які хотіли би побачити в таких оглядах. Я використаю їх як натхнення для моїх нових відео.
А ще я люблю цей торговий центр через те, що тут дуже близько до центру Гданська. Виходиш собі і ось так пик, брама Вижинна перед нами. І можна йти гуляти. Згадала я, значить, що у мене в машині є готова їжа. Вирішила піднятись, бо вже ходила, дивилася на фудкорт, вибирала, куди я піду. Але ні, все по плану. Тепер лише йду, знайду якесь місце із розеткою, щоб підзарядити телефон, бо він вже не витримує напруги цього дня і вже світиться червоним. І момент істини. І на обід у мене буде канапка з пастою з риби, яйцем і цибулькою, з огірочком квашеним. І ось таке смузі персик-апельсинка. В Хомла вже Black Friday, мінус тридцять відсотків. Я, до речі, в цей період люблю заходити в Home and You теж. Там є класна акція один плюс один, або друга річ за десять злотих, або за десять відсотків. Бо зазвичай в цих магазинах по повних цінах трохи дорого купувати речі. Принаймні, я так вважаю, знаючи, що у них часто бувають ці акції, коли можна купити в півціни. Побачила тут скриньки на прикраси. Ось така. Але мені більше сподобались ось ці такі чехольчики, вони ще з дзеркалом. Це виглядає як така шкіра, замінник, але це гарніше. Тут багато різних відділень. Можна собі, наприклад, в валізу з собою, якщо кудись їдеш, дуже зручно. Цей більший коштує шістдесят злотих, а менший сорок. Є лише в білому, він такий молочний. Але я собі замовила з Тему з Китаю, цікаво, який прийде. Якщо ні, то можна буде собі купити ще один тут. На гарні великі вази по двадцять злотих. В різних відтінках.
Zobacz, są.
Зараз телепортуємось на обід. Я все-таки зголодніла знову. Перед віями треба поїсти. Охо! Це, до речі, один з найдорожчих паркінгів. Тут лише півгодини безкоштовно. На фудкорті є багато різних закладів, але я вирішила, що краще проїдусь буквально п'ять хвилин, два-три кілометри і буду на Монтовні. Це теж фудхол, але в іншому місті, не в торговому центрі. І ми інколи любимо туди їздити повечеряти. І я давно там, до речі, не була, ще влітку, тому якраз швидко метнусь туди, може з'їм, як зазвичай, якусь пасту. Я там люблю патая з креветкою, але на вихідних їла його в нас в пабі, тому, може, замовлю щось інше. Тут уже навіть видно колесо огляду гданське в центрі. Я запаркувала там в тій стороні, тому що мене якось дивно повела навігація, мабуть, через затори. І вирішила прогулятись. І ось це Монтовня. А тут, до речі, є білий налив, так як у Львові. Тут є літні майданчики різних закладів, які всередині. А тут основний вхід, і по центру є такий, таке місце, де можна собі сидіти всім і брати їжу в різних закладах просто. Це нові бургери, і їх відкрив шеф-кухар, який колись працював в Піроманії. Там теж готує стейки і дуже смачні бургери. Я зазвичай беру пасту ось в цьому закладі. Але сьогодні, мабуть, піду, думаю, взяти рамен. Тут раніше ми його вже їли, в дім сам рамен. Я вибрала собі рамен на соєвому бульйоні. Дуже люблю, до речі, ось це копчене яєчко. І тут м'ясо гостре. Блін, це фарш. Я думала, що воно буде таке рване, порізане. Але так, там було написано, що воно буде мелене, тобто фарш. Порція ця, звісно, гігант, вісімсот мілілітрів. Думаю, <laughs> трохи хоча б половину з'їм. Обожнюю автоматичні мийки. Біля них інколи почуваєш себе просто дурним, бо не розумієш, як воно має <laughs> спрацювати. Як ту руку підносити. О! <laughs> Цей комплекс ще добудовується, але дивіться, які тут красиві під'їзди. Так собі заходиш, диванчик, дзеркала, квіти. Стильненько. А тут зберегли фрагмент фундаменту давнього будинку. Колись тут була сточня, і оце оригінальний фундамент. Ось так виглядало.